У Кропивницькому попрощалися з військовими Сергієм Стріхарчуком і Русланом Ковбасюком. Аби вшанувати їх пам'ять, вулицями міста проїхав траурний кортеж і зупинився перед загальнонаціональною хвилиною мовчання біля площі Героїв Майдану. Так вшановують пам'ять усіх загиблих у російсько-українській війні. Продовжили прощання з військовими на далекосхідному кладовищі. Сергій Стріхарчук народився в Кропивницькому, змалку любив спорт, розповіла сестра загиблого Вікторія Довгалюк.
Він закінчив професійне технічне училище, мав золоті руки зварювальника, а також любив працювати із металом. Мав свій приватний бізнес, обслуговував місцеве та районне сільське господарство. Займався дресируванням службових собак. Любив туризм, мав кандидата у майстри спорту із туризму.
Каже, брат пішов захищати Україну добровільно у квітні 2022 року. Загинув 15 вересня цього року біля села Малі Проходи Харківської області. Сергієві Стріхарчуку було 36 років. Поховали його на далекосхідному кладовищі.
Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України, почесним нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест».
Руслан Ковбасюк народився в місті Олександрія Кіровоградської області. У педагогічному коледжі отримав фах вчитель фізичного виховання. Вищу освіту здобув у Дніпровському університеті. Цьогоріч закінчив магістратуру університету імені Володимира Винниченка за напрямом правоохоронна діяльність. Майже 10 років служив у правоохоронних органах, розповіла ведуча церемонії прощання Неля Чорна.
Його шлях розпочався у підрозділі патрульної служби Дніпропетровської області. У 2022 році долучився до лав Корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції у Кіровоградській області.
Із першого дня повномасштабної війни Руслан Ковбасюк захищав Україну.
Отримав поранення. Проте після лікування, не вагаючись, знову повернувся у стрій. Став пілотом FPV-дронів. Нагороджений відзнакою Президента України за оборону України.
За даними Нелі Чорної, 31-річний майор поліції загинув 19 вересня цього року в місті Костянтинівка Донецької області. Руслана Ковбасюка кремують у Києві. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.